Буде нам з тобою що згадати після довгих збавлених ночей. Вивчив я далекий звук гарматний і тривожний блиск твоїх очей. Вивчив я.
Ми, повстанці, боремося під національними прапорами за велику ідею. Ми не боїмося ні смерти, ні мук. Ми є месниками за кривди, заподіяні Москвою нашій нації впродовж віків. Ці слова сказала людина, яку українці нарекли Орлом. За ним ішли десятки, сотні, тисячі. Всі ті, хто хотіли здобути незалежність своїй державі. Його ім'я Яків Гальчевський. Він став символом мужності і незламності національного духу, дороговказом всім тим, хто боровся за здобуття незалежності України. Всі, хто прочитав мемуари Якова Гальчевського проти червоних окупантів, відкрили для себе маловідому сторінку. Це історія національно-визвольних змагань початку двадцятих років двадцятого століття. дві тисячі четвертий рік. Він став роком Гальчевського на Вінниччині. Товариство «Просвіта» організувало науково-практичні конференції, видало книжку про Якова Гальчевського, а також виготовило відеофільм «Орел Гальчевський». Саме тоді подоляни запропонували встановити пам'ятний знак. Цей задум був зреалізований лише через десятиліття. Ініціатором і спонсором виступив Вінницький полк українського козацтва, а організатором проекту по зведенню пам'ятного знаку став Михайло Рюхов.
Познайомився з постаттю Якова Гальчевського я, прочитавши книгу Олександра Дмитрука «Отаман Яків Шепель». Мене вразила ця книга, тому що в ній згадується про отамана Якова Гальчевського. Річ в тім, що я живу в селі Селище Літинського району, і по цій землі ходили повстанські отамани, зокрема ходив і молодий Яків Гальчевський. Після прочитання цієї книги я почав знайомитись з більш глибшими джерелами про історичні часи, а саме про визвольні змагання двадцятих років двадцятого століття.
Потім я для себе визначив таку річ, що обов'язково потрібно цю землю відзначити, спорудити пам'ятний знак Якову Гальчевському. От. І з часом так підказала доля, що є громадська організація, є небайдужі люди, які взялися за цей процес. За допомогою і меценатів, за допомогою небайдужих людей, силами рук громади ми змогли спорудити пам'ятний знак Якову Гальчевському та відкрити його цьогоріч. В планах нашої громадської організації Вінницького козацького полку імені Івана Богуна є прокладення туристичного маршруту від села Малинівка до села Сосни. Там дуже красива природа, і це дійсно та земля, де воювали і ходили наші повстанські отамани. Також є бажання нашої громадської організації придбати земельну ділянку в селі Малинівка під улаштування музею садиби Якову Гальчевському. Проблема лише являється в тому, що недостатньо матеріалів, книг, рукописів, можливо, особистих речей. Тож звертаюся до всіх, можливо, хто побачить дану кінострічку. Якщо ви знаєте чи маєте якісь матеріали про Якова Гальчевського або ж про отаманів двадцятих років двадцятого століття на Літинщині, присилайте, будь ласка, нам ці матеріали, вони будуть використані для нашого музею.
Впродовж багатьох десятиліть нам прагнули знищити історичну пам'ять. На щастя, окрім архіву, документів, ми маємо книгу Якова Гальчевського «Проти червоних окупантів». Цей уривок подаємо з цієї книжки. Знав я, що новий повстанчий рух, який буде мною викликаний, не матиме виглядів на позитивні наслідки, особливо для учасників повстання. З периферій міст України не створимо, окупантів не проженемо. Але з другого боку ми не загинемо безславно, як барани, а зі зброєю в руках по-козацьки. Кожна нова жертва – це цеглина в наш національний будинок, бо ніколи людська кров не ллється намарно.
Для мене особисто стало великим відкриттям правда про Україну та визвольні змагання періоду тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять п'ятого років. І це знайомство почалося з, з того, що я, мені в руки потрапила книга письменника Романа Коваля «Повернення отаманів Гайдамацького краю». Коли я прочитав, я для себе відкрив зовсім іншу правду про Україну і про те, що відбувалося в ті буремні роки. І коли я почав знайомитись з подіями, пов'язаними з Поділлям та з Вінниччиною, з'ясував для себе, що та саме дуже багато відбувалося в ті роки у нас на Вінниччині. І відкрилися і імена Яків Гальчевський, Яків Шепель, Ананій Волинець та багато інших. І отже, ми <clears throat> намагаємось вивчати і піднімати ту правду, яка, знайомитись з нею. І, і вважаємо, що дуже важливо, щоб справжні герої України набули почесного звання і гідного місця в, в тому, щоб їх знали сучасні українці. І саме головне, щоб знала молодь, яка повинна на прикладі цих, на прикладі цих людей виховуватись і знайомитись з тим, як насправді далося для України самостійність, і знання про них дає нам можливість сьогодні змінювати своє відношення і цінувати от, от ту якість життя, яку ми сьогодні маємо.
Виступаючи перед повстанцями, Яків Гальчевський говорив: «Ми сильні своєю таємничістю, дібраним елементом, нежданим нападом, заскоченням, використанням ночі, поганої погоди. Нам одна дорога, а ворогу, що хотів знайти нас, двадцять доріг. І коли він іде на нас, ми дамо йому прочухана».
Яків Гальчевський у своїх мемуарах постає людиною високоморальною, людиною високопорядною. Перебуваючи у польському середовищі, а гріха нічого таїти, українцям довгий час доводилося вести боротьбу під час національно-визвольних змагань із польськими вояками, він постійно намагався утвердити свою моральну вищість. І це була не поза, і це була не, скажімо так, якась хіть провчити когось чи дати зрозуміти, що він є людиною вищого розряду. Просто-напросто це було прагнення показати оточенню, в якому він перебував, що українці є людьми честі, є людьми гідності, є людьми, які постійно прагнуть вдосконалення.
Про Гальчевського ходили легенди. Місцеве населення мало його за видатного героя, який лишив по собі невмирущу пам'ять. Яків Гальчевський був чудовим оратором. Козаки любили і поважали його не тільки за особисту мужність, але й за стратегічний розум. Ось фрагмент його виступу після наради отаманів. В Україні ми є повстанчим осередком, силою, яка зганяє сон більшовицьким окупантам. Під національним прапором ми боремося за велику ідею. І за цю ідею не біймося смерті. Вчора нас було одиниці, сьогодні сотні, а далі тисячі.
Бульба Боровець започаткував українську повстанську армію. І він, радник його був Яків Гальчевський. Це є в його мемуарах. І він прожив довге життя і ще написав мемуари. І Гальчевський прожив би довге життя, якби в ту трагічну ніч не поїхав провідувати свою дружину Надію Которович, котра е, нещодавно ще жила в Америці, сьогодні її нема на світі, в цій книзі згадується, дев'яносто дев'ятий рік, надіслала архіви Романові Ковалеві Якова Гальчевського. І поклала на нього таку історичну місію е, вшанувати і видати.
Відкриття пам'ятного знаку, автором якого є Анатолій Бурдейний, відбулося в селі Малинівка Літинського району. Наймолодший нащадок славної родини Гальчевський В'ячеслав зняв покривало, а священик освятив скромний монумент.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, Ти єси Бог, що зійшов до пекла і розбив кайдани закути, сам і душу раба Твого упокой, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Те найбільше, що людина може зробити в цьому житті, це віддати своє життя за ближніх. Це, саме цим і займався Яків Гальчевський. Він жертвував своїм життям ради нас з вами, ради нашого майбутнього. І все життя, боровшись з ворогами українського народу, він, не жаліючи ні свого життя, ні свого часу, боровся і знищував ворогів. І саме його боротьба і повинна стати для нас з вами прикладом, як необхідно боронити свою неньку Україну.
У цей урочистий день відбулася посвята в козаки старшокласників з Літинщини, яку здійснив Олександр Бугай. Думаємо, що ім'я Гальчевського стане для них знаковим.
Хочу сказати, почати з таких слів одного видатного письменника, що стосується нашого героя, якому ми сьогодні відкрили пам'ятник. Земле рідна, якщо б таких людей ти інколи не посилала світу, заглохла б нива життя. І відносно цього я хочу запевнити всіх про те, що судячи навіть от тільки що ми бачили таке дійство, що приймали в козачат, а це означає, що в нас нива нашого життя, нашого українського патріотизму, вона завжди жила, живе і буде жити. І хочу сказати про те, подякувати тим людям, які активно прийняли участь в забудові і відкритті, і початках, коли тільки е, мова йшла про те, що треба це зробити, від слів перейшли до діла.
Першовідкривачем імені Якова Гальчевського був науковець з обласного історичного архіву, кандидат історичних наук Костянтин Завальнюк.
Цей пам'ятник унікальний, оскільки він прямо посвячений конкретній людині, провіднику національно-визвольних змагань.
Саме Якову Гальчевському підпорядковувалися загони, які діяли і на Київщині, і на Волині, і на території Холодного Яру. Усе своє свідоме життя Яків Гальчевський боровся проти поневолювачів України.
Вшанувати героя прибули не тільки вінничани, але й представники інших областей.
Я вас вітаю, шановне товариство. Я хочу передати вам привіт із благодатної Полтавщини, від полтавських козаків. Ми сюди приїхали, подолали шлях якийсь такий для того, щоб вклонитись пам'яті видатному українському герою, який тут вже багато було сказано про це. Це дійсно людина гідна прикладу, наслідування. Ми відкрили зараз цю стелу, цей пам'ятник. Я хочу сказати, ми мало ще вшановуємо наших справжніх героїв. Кожний такий пам'ятник – це крок відродження, пробудження нашої української свідомості. Це крок до того, що ми стаємо справжніми українцями. І ми не повинні опускати руки, як говорив попередній виступаючий, що повинна бути боротьба.
Нині Якову Гальчевському присвячена велика поема Михайла Стрельбицького. Йому присвячено чимало віршів, відзнятий відеофільм, а також написана пісня «Полковник Гальчевський сідлає коня».
Нема для України ні ночі, ні дня, обсіла її вража зграя. Отаман Гальчевський сідлає коня, борців за свободу збирає. Де ступить свавольна нога москаля, стопа гонорового ляха, вогнем їх стріча незборима земля, чатує шаблюка і плаха. Вогнем їх стріча незборима земля.
Свободу і матір орда розрива, в крові і знамена й обличчя. Та ми не здамось, Україна жива, Гальчевський боротися кличе. Недолею биті, які ми не є, а вмієм громить супостата. Отаман Гальчевський з безсмертя встає, щоб рабство навіки здолати. Отаман Гальчевський з безсмертя встає. Нема для України ні ночі, ні дня, а псіла її вража зграя. Отаман Гальчевський сідлає коня, борців за свободу збирає. Отаман Гальчевський сідлає коня. Отаман Гальчевський сідлає коня.